Привіт, слот Golden Joker соточка. Стратегія для великих виграшів. Що ж, ще отримав від вас хтось все-таки зліз цього Джокера. Будемо пробувати, братва, будемо пробувати. Всім покажемо, що у нас тут. Є пісня чи нема. Можна ставочку меншу зробити. У мене старт це 25 центів. Побачимо. Потихеньку будемо підіймати. А зараз поки легесенько підкормимо, подивимось. Так, друзі, всім дякую за підтримочку, за коменти, за лайки, що даєте можливість далі знімати, хоч для когось, комусь є цікаво. Так, хорошо. Блін, от скільки не побачив. Потім буду на повторі сам себе переглядати відео. Так, 40 центів. Окей, X2. Бачите, трішечки довше, ну. Так, знову дало, так, це невеличке. Є ще карти. На мінімалочках граємо карти, на високих забираємо. Так. Цю гру просто грають також перший раз. Тому побачимо, що тут і як воно. Угу. Давайте піднімемо до 20 гривень з копійками, подивимось, чи буде пісня. Тому, друзі, підписуємося, ставимо лайки, забираємо бонуси, друзі, не забуваємо про бонуси. Всі, хто забуває бонуси, там, ну, ви тіряєте. Ви багато тіряєте. Я вам кажу. Хто-то може відбити там баланс, хто-то може зі старту нормально розкрутити баланс. Тобто тут в кожного по-різному. Головне їх не провтикувати. Ну, процентів 80 їх просто там зайшли, депнули, ой, ме, ме, і пішли. Бонуси. Так, дивимось. Щось опять було, блін, я провтикую. Я спішу. Привичка, що кудись треба швидше, що воно зразу показується. Зараз, от коли не треба, я вже стою дивлюся, бо а вдруг там, хоча сам нічого не бачу толкового. Так, опять пішла підкормка, ну це вже цікаво. Буде долар. Піднімемо на 40 гривень, потім ставочку. Це десь через хвилинку, я його ще трохи поковбасю. Так, 50 центів, а ну на карти раді. Так, X2, давайте на чорне. Хорошо. Долар забрали. Цей раз мені в картах почти повезло. Так. Конечно, така унила гра, але якщо зачасту унилі ігри нормально можуть підсипати. Так, 40 центів, давайте. Цей раз на... Не плачу. Це я ж там не п'ятихатку якусь промучив.
Так. Пока кубики. Я не знаю, як кому заходить. Я таке не люблю. Кажу чесну думку. Так, хорошо, 3 фріспіна сюди. Два. І що? Третій теж? Пуста попа? А ні, в кінці дало 40 центів. Лол. Ще щось було. Так, окейушки. Долар 25, ну воно по-серйозному. Ладно, зробимо там буквально пару прокрутиків. Поймем, є прикол, нема прикола. Бо я погано її вилавлюю, їй богу. Але, друзі, за бонусами обов'язково залетіли, забрали, пошпілили. Так, долар відсейкався. Так, знов долар. Є потеря там 25 центів майже вже на кожному. Не знаю, братани, як у вас там вийшло. Так, оце перший, який вискочив більш-менш. 4 бакса дало. З того всього. Бачимо, є мінус. Значить, він є. Знов 4 було, не плачемо. Ладно, друзі. Що ви хотіли від Golden Joker? Тут треба любити кості. Все, і просто попасти в правильний час і з правильними бонусами. Всіх обняв, всіх поцілував.